Пане Луценко, ви заявили, що лідери опозиції є заручниками своїх завищених вимог. Вчора Олександр Турчинов дав команду розширювати Майдан і поступово захоплювати дедалі нові адміністративні будівлі. На ваш погляд, опозиційні лідери не зацікавлені в мирному врегулюванні і для продовження революції і захоплення влади потрібні жертви?
Добрий вечір, студія. Хотів би зараз звідси студії, перш за все, привітати тих людей, які стоять на Майдані і борються за своє європейське майбутнє. Саме в тих умовах твориться українська історія. Друге. Пане Андрію, давайте визнаємо речі, назвемо їх своїми іменами. Все почалося з того моменту, коли курс на євроінтеграцію, так довго проголошуваний президентом Януковичем і уряду Азарову, був несподівано після переговорів у Кремлі згорнутий, і влада відмовила народу в підтримці європейської інтеграції. Але сьогодні це вже нічого не значить. Сьогодні політика твориться на вулиці. Народ сам веде Україну в Європу. І це ключ до розуміння того, що відбулося в Україні. Після грандіозних маніфестацій в столиці робити вигляд, що нічого не змінилося, влада не має права, якщо ця влада думає про цілісність, безпеку і розвиток України.
Ну тут, пане Луценко, присутній, наприклад, представник комуністичної партії, вони теж свого часу е, народ вів нас у світле майбутнє.
Тоді народ якраз вело в світле майбутнє Ц К К П Р С, ц К К П У, приміщення якого зараз знаходиться адміністрація президента. Друга теза, про яку я хочу сказати.
Ні, коли творилася революція комуністична чи соціалістична?
Другу тезу, яку я хочу сказати, можна фізично заблокувати Майдан, як це сьогодні зробила нинішня влада. Можна навіть побити ще раз студентів і мирних демонстрантів, як це вже продемонстрував уряд і злочинний міністр внутрішніх справ Захарченко. Але неможливо заблокувати Київ, неможливо заблокувати Україну. Чим більше буде сили, тим більше буде протидії, власне, демонстрацій. І сьогодні опозиція робить все необхідне разом із лідерами громадянського суспільства, щоби запропонувати конструктив. І коли ви говорите про переговори влади та опозиції, це не зовсім правильно. Необхіден діалог суспільства і влади. Суспільства, яке стало зовсім іншим після цих подій, і все ще старої влади.
От і ви, пане Луценко, мені приписуєте те, чого я не казав. Я, я запитував, я, я запитував, де мають зупинитися влада і опозиція.
Щойно, бо це звучало в запитаннях. І опозиція. Але йдеться, я зараз завершу тільки, йдеться не про влад, відносини влади і опозиції. Йдеться про відносини, вибачте, мільйони людей, які виходять на площі, і влади, яка робить вигляд, що цього не відбувається.
Можна далі полювати на кабанів в день, коли б'ють студентів до крові. Можна їхати в Китай на екскурсію і робити вигляд, що воно розсмокчеться само по собою. Але сьогодні ця тактика вже не спрацьовує. Минуле вже не керує майбутнім України. Ми мусимо сьогодні, після демонстрації сили надії на Майдані, політики мають продемонструвати силу розуму. Тому мені, наприклад, найкращим в подіях Майдана за останні дні є дві речі. Перше – наростаюча підтримка громадян по всій Україні. Це продемонстровано подіями на Майданах. Неможливо заперечити, що це небувалі в історії України маніфестації. З іншого боку, мені дуже подобається те, що в цей процес зараз долучилися лідери громадянської думки. Письменники, художники, артисти, поети, які сьогодні опублікували декілька днів тому декларацію п'ять дванадцять. п'ятого грудня вона була створена і шостого оприлюднена. І опозиція, всі лідери опозиції заявили, що повністю її підтримують. Ось це і є, з моєї точки зору, дорожня карта цих спокійного виходу країни в нову якість.
Чи можливий цей спокійний вихід, коли лунають заклики до розширення Майдану, і воно відбувається, а потім відповідні заходи?
Пане Андрію, на жаль, влада на всі ці заклики, вибачте, коли мільйон людей закликає до змін, а у відповідь кійок. Коли президент каже, я аплодую демонстрантам, але ці аплодисменти приводять до крові. На жаль, нас не чують. Тому мирне розширення демонстрацій було абсолютно необхідною умовою для того, щоб діалог нарешті був почу... пропозиція діалогу була почута. Сьогодні президент заявив про такий діалог. З вашого дозволу, я хотів би сформулювати від імені Майдану, як це могло би бути, звичайно, з моєї скромної точки зору. Вона співпадає з тим маніфестом, який оприлюднив група Андруховича, Карпи, Малковича, багатьох інших відомих громадянських діячів і з позицією наших лідерів опозиції. Отже, йдеться перше. Діалог повинен відбуватися не між бувшими президентами і бувшими спікерами для забалакування проблеми, а між тим, хто в країні приймає рішення. Завдяки узурпації Конституції, по якій, між іншим, Януковича не обрали, але він її повернув собі, сьогодні приймає рішення в країні одна людина. Її прізвище Янукович. Ми готові говорити з ним від імені Майдану. Ми, йдеться про лідерів опозиції, про лідерів громадянського суспільства. Але перед цим необхідно нормалізувати ситуацію на вулицях. Для цього потрібно, а. відвести спецназ в казарми. Досить бити мирних людей. Це я можу казати як міністр внутрішніх справ, який ні разу не застосовував міліцію проти людей з кийками.
Позиція друга. Міністр Захарченко має піти у відставку. Я не знаю, які в нього перспективи в Генпрокуратурі, але знаю точно, його політична відставка необхідна для того, щоб більше побиття не могло здійснитися. Це має бути сигнал, що такого наказу більше ніхто не виконає. Це абсолютно необхідна вимога для того, щоб почалися перемовини. Інакше це не перемовини, а просто під загрозою чергового побиття мирних людей іде шантаж е, терористів. І третя позиція. Обов'язкова. Не мо... Весь світ знає, не можна вести перемовини з терористами. Всі заручники, всі учасники мирних подій мають бути відпущені із-під арешту. Ось ці три речі зробити можна одним розчерком пера. Я сподіваюся, що це три умови.
Це три умови до влади. А що має зробити опозиція?
Я зараз представляю, на жаль, опозицію, а не владу, бо інакше б ніхто б не бив дітей на вулицях. Але зараз я кажу про те, що зробити для початку переговорів. Завтра прибувають посередники.
Якщо влада піде і виконає ці умови, що зробить опозиція?
Перепрошую, якщо?
Якщо влада виконає ці умови, що зробить опозиція?
Якщо влада виконує ці умови, ми можемо сказати, що в Україні є відповідальна влада. І після цього за посередництва представників Є С та Сполучених Штатів може початися діалог. З моєї точки зору, він має обговорити дуже серйозні речі.
Беркут.
Я би це назвав перезавантаженням країни. Перше. Відновлення Конституції дві тисячі четвертого року, щоб більше одна людина ніколи не вирішувала долю сорокашестимільйонної країни на свій особистий шкірний інтерес. Завдяки цьому створення нової більшості в парламенті, який знімає уряд Азарова, котрий фактично не відповідає політичним реаліям сьогоднішнього дня. Третє. Формується тимчасовий, технічний, службовий, як хочете називайте, уряд, котрий нормалізовує фінансову і політичну ситуацію в Україні. Цей уряд має підписати угоду про євроасоціацію, що фактично запроваджує нові демократичні правила в країні. Це унеможливлює повторення кривавих п'ятниць, четвергів, понеділків, вівторок і серед. Також ми говоримо про необхідність прийняття нового закону про вибори, аби результати наступних виборів оголосив не начальник Беркуту, а голова незалежної Це Ве Ка. І останнє, пане Андрію, буквально останній штрих.
Оскільки ви так про Беркут, так.
І необхідно, обов'язково необхідно прийняти закон про люстрацію всіх суддів та силовиків. Сьогодні суспільство їм тотально не довіряє.
І ще одне запитання до вас, як до колишнього міністра внутрішніх справ. Ви або Беркут відводять в казарми, починається блокування і захоплення адміністративних будівель. І відповідь на це запитання після нетривалої перерви.
Відставка міністра внутрішніх справ, відвід спецназу з вулиць, звільнення політично мотивовано арештованих відразу нормалізує ситуацію і зробить непотрібним блокування Кабінету міністрів, адміністрації президента. Це ці три рішення дозволять зрозуміти, влада почула мільйони українців і усвідомила, що дострокові вибори парламенту і президента є необхідними, треба сідати за стіл і домовлятися про їх спокійні, мирні, конструктивні рамки.